Це буде вірш про, про війну.
Да. А у нас, українці, війна, руські свині на нас нападають, вони наші кордони руйнують, вони наші будинки валяють, діточок вони наших стріляють, жіночок вони наших гвалтують, всіх людей вони теж не цілують. Треба нам всім історію знати. Руські свині завжди нападають. Вони все в нас грабують і палять, вони свого нічого не мають. Вони йшли і, і вони йдуть до сусідської хати, щоб украсти, пропити і продати. Вони в наших будинках катівні будують і намагаються нас залякати. До живих я і мертвих звертаюсь. Нас кацапи не зможуть зламати. Всі ми зможемо добре стояти за державу, яку Україною звати. А цих руських свиней терористами звати. Всі ми будемо бити й стріляти, щоб не лізли вони до сусідської хати. Нам всі люди на світі прийшли помагати, щоб змогли ми цих руських свиней проганяти, що привикли себе руський мир називати. Але треба їм всім пам'ятати, прийде час і вас будуть судити й карати, щоб ніколи не лізли до сусідської хати. Мій синок і внучата всі пішли воювати, щоб жорстоких цих руських свиней назавжди з України прогнати.
Все. Все, дякую.